двадцять другого березня цього року близько чотирнадцятої тридцять тридцятидев'ятирічний житель села Войниха Лубенського району, перебуваючи неподалік під'їзду номер один будинку одинадцять по вулиці Молодіжній в селі Войниха, на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин завдав тілесні ушкодження у вигляді синців, ссадин та ушибів двом неповнолітнім дівчатам дві тисячі шостого та дві тисячі четвертого років народження. Даний факт слідчим відділом внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною один статті сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України та наразі триває слідство. До чергової частини Лубенського міськвідділу міліції надійшло повідомлення від комунального підприємства «Лубниводоканал» про те, що в лютому місяці цього року бригадою їхніх співробітників було проведено огляд інженерних мереж та виявлено викрадення кришок люків на каналізаційних колодязях за адресами вулиця Чкалова, дванадцять та вулиця Радянська, тридцять п'ять міста Лубни, чим було завдано матеріальної шкоди на суму дев'ятсот гривень. В ході проведених оперативних заходів працівники карного розшуку встановили, що дані крадіжки скоїв тридцятитрирічний житель міста Лубен, який у минулому уже мав проблеми із законом за аналогічні види злочинів. Працівникам міліції чоловік пояснив, що дані люки він здав на пункт прийому металобрухту, а виручені кошти за них витратив на власні потреби. На сьогоднішній день речові докази вилучено, а за даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, частина один статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка», що тягне за собою покарання у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років. Повідомлення від жителя Лубен про проникнення до житла та крадіжку до міськвідділу міліції надійшло вісімнадцятого березня цього року. двадцятидев'ятирічний господар помешкання днем раніше, повернувшись додому з роботи, помітив, що на його вхідних дверях зірвані навісні замки, а із будинку викрадені стартер до автомобіля ГАЗ двадцять чотири, помпу до двигуна даного автомобіля, трьохфазний кабель та подовжувач, чим господарю помешкання було завдано матеріальної шкоди на суму три тисячі чотириста сімдесят дві гривні. Проведеною перевіркою дільничними інспекторами міськвідділу було встановлено, що дану крадіжку скоїв двадцятичотирирічний раніше судимий житель Миргородського району, який того дня приїхав до Лубен в гості до свого товариша та, не заставши останнього вдома, вирішив не повертатися додому з порожніми руками, тож, зірвавши навісні замки до помешкання, проник у будинок, де взяв все, що зміг винести. Викрадені речі того ж дня чоловік здав на пункт прийому металобрухту в місті Миргород, а виручені за них кошти пропив із друзями. Наразі, за даним фактом, слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною три статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка, поєднана з проникненням до житла».
За що чоловік може понести покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Співробітниками сектору дільничних інспекторів міліції Лубенського міськвідділу в ході проведення профілактичних заходів на обслуговуваних територіях по місту Лубни було встановлено особу крадія, який протягом цього місяця обікрав два господарства в місті Лубни. Ним виявився сорокатрирічний, раніше неодноразово судимий за аналогічного роду злочини житель Лубен. Правоохоронцям чоловік розповів, що третього березня він шляхом вільного доступу з подвір'я господарства, що в місті Лубни по вулиці Короленка, здійснив крадіжку металевого посуду, чим завдав власнику речей збитків на суму чотириста п'ятдесят гривень. Через п'ятнадцять днів чоловік повторно проник на подвір'я до господарства, розташованого в місті Лубни по вулиці Чехова, та викрав звідти велосипед «Славутич», спричинивши господарю матеріальних збитків на суму тисяча двісті гривень. Викрадений велосипед чоловік також продав, а виручені кошти витратив на горілку та цигарки. Працівниками міліції всі речові докази вилучені, а по даним фактам відкриті кримінальні провадження за ознаками кримінальних правопорушень частина два статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка вчинена повторно», що передбачає собою покарання у вигляді позбавлення волі строком на п'ять років. В ході проведення профілактичної роботи з населенням на території Лубенського району дільничному інспектору міліції надійшла інформація, що житель села Остапівка Лубенського району зберігає в себе вдома боєприпаси. Після проведеної перевірки через сім днів в ході санкціонованого обшуку у помешканні п'ятдесятишестирічного жителя села Остапівка було виявлено та вилучено в присутності свідків дві гранати часів Великої Вітчизняної війни ер ге де тридцять три, які, як пояснив господар помешкання, він знайшов у себе на подвір'ї в квітні місяці минулого року, а також паперовий пакунок із речовиною рослинного походження зеленого кольору за зовнішніми ознаками, схожої на особливо небезпечний наркотичний засіб канабіс вагою близько десяти грам. Вилучену речовину направлено на проведення експертизи до міста Полтави. А за фактом зберігання боєприпасів відкрито кримінальне провадження за частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, за що передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до п'яти років.